Потреба мати у складі антитерористичних підрозділів окремі бойові групи, які використовують парашутний спосіб доставки, виникла практично з першого дня їх існування. В середині ХХ століття прогрес у сфері проєктування та виробництва парашутної техніки та спорядження дозволив військовим та спортсменам отримати революційний парашут типу крило та дихальні системи для висотних стрибків. Раніше десантники мали обмеження висоти виброски, виходячи з можливостей організму людини, а парашут типу купол практично не давав можливості маневрувати у повітрі та вибирати необхідну точку приземлення навіть при сприятливих погодних умовах.
Без систем навігації парашутист не міг швидко зорієнтуватися на місцевості, а індивідуальне спорядження не дозволяло мати великий боєкомплект для персональної зброї. В історії є багато прикладів, коли навіть ретельно сплановані масштабні десантні операції стояли на межі провалу лише завдяки поривчастому вітру чи низькій хмарності у зоні виброски. Величезний досвід парашутистів-спортсменів стався у нагоді. Одним із перших в світі, хто використав цей досвід у військовому застосуванні, були американські Special Forces та англійський SAS. У цих підрозділах вже тривалий час існують спеціальні курси «ХАЛО» і «ХАХО». Курси «ХАЛО» відрізняються тим, що вільне падіння десантника триває до екстремальної висоти, на якій можна безпечно розкрити парашут. На курсі «ХАХО» десантник виконує стрибок з висоти біля 10 тисяч метрів з використанням дихальної системи. Після вільного падіння на висоті 5 тисяч метрів він розкриває парашут і планує до заздалегідь визначеної точки приземлення на відстань до 100 кілометрів. Завдяки високому рівню розвитку парашутного спорту, який є дуже популярним в Україні ще за радянських часів, а також зусиллям інструкторського складу Центру спеціальної підготовки, вдалося у найкоротший термін сформувати високопрофесійний десантний підрозділ у складі української «Альфи» та довести підготовку співробітників до сучасних світових стандартів. Сьогодні бійці-парашутисти Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України здійснюють стрибки з висоти 4900 метрів без застосування дихального обладнання. Бойова група, відокремившись від літака на цій висоті, може здійснити вільне падіння у повному бойовому спорядженні, вага якого складає до 50 кілограмів. Розкривши свої крилоподібні парашути на висоті 4000 метрів, вони можуть спланувати на відстань до 10 кілометрів від точки виброски. Вихід на ціль може проводитися навіть уночі, а новітні навігаційні системи та прилади нічного бачення виведуть бійців прямо на заплановану точку посадки. Сучасне тактичне спорядження дає змогу тримати зброю, обладнання та спецзасоби у положенні, яке дозволить їх миттєво застосувати у разі виникнення потреби. Багато хто з парашутистів Центру спеціальних операцій А мають за плечима більше ніж 50 стрибків у повному бойовому спорядженні та 1000 загальних стрибків. Завдяки своїй високій кваліфікації вони можуть здійснити приземлення на гірській вершині, на даху захопленої терористами будівлі або палубі судна, захопленого у полон піратами.
Паріння на парашуті типу крило та приземлення під малим кутом є практично безшумним і дозволяє повною мірою використовувати фактор раптовості. Українська «Альфа» має унікальний досвід застосування тандемних парашутних систем для проведення антитерористичних операцій. Унікальність його полягає у тому, що десантник, який пристебнутий до тандемної системи, не відволікаючись на керування парашутом, може вести спостереження за місцем приземлення, а у разі виникнення загрози може застосувати зброю ще у повітрі для прикриття групи, що здійснює посадку. Утримання спеціального десантного антитерористичного підрозділу на належному рівні потребує значних матеріальних витрат на тренувальний процес та закупку сучасного спеціального спорядження світового рівня. Завдячуючи зусиллям керівництва Служби безпеки України, парашутисти Центру спеціальних операцій А мають у своєму розпорядженні спортивні парашути «Класік», висотоміри з тритіумною підсвіткою «Баріго», системи глобального позиціонування «Гармін», тактичні освітлювачі «Surefire», коліматорні приціли Aimpoint Comp 2, тактичні черевики 5.11 Tactical та багато іншого спеціального спорядження. Але основна цінність цього унікального відділу «Альфи» – безумовно, самі бійці. Кожного дня парашутисти Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України разом з бійцями інших відділів беруть участь у бойових чергуваннях та операціях. При цьому вони здатні виконувати весь спектр завдань по фізичному припиненню терористичних актів, які, на жаль, мають місце у нашому сьогоденні.
Три террориста убиты, заложник жив.